Офіційно сміттєзвалище ліквідували, проте люди й надалі привозять сміття зазвичай вночі і викидають його у поле, що у Великому Кучурові. Про це чернівецькому репортеру розповів голова Великокучурівської об'єднаної територіальної громади Василь Тодоренчук. На його думку, несанкціоноване сміттєзвалище створюють жителі сусідніх сіл.
Воно було такі гори тут сміття. Було такі самі от гори, як тут. Наші жителі не вивозять, бо тому що у нас є на виїзді з села камера. Ніхто не проїжджає сюди. Тільки завозилося з цієї сторони і з цієї сторони. Волока Коровія.
Ось тут межують два села – Великий Кучурів та Коровія. І саме сюди люди продовжують привозити непотріб. Пластикові пляшки, будівельні матеріали, траву та інше жителі сусідніх сіл викидають у поле, щоб не сплачувати за вивезення сміття, каже Василь Тодоренчук. Водночас із бюджету Великокучурівської об'єднаної територіальної громади виділяються гроші на вивезення сміття, тобто щоб сміттєзвалище у селі не існувало.
У нас є договір з Альфатором вісімсот чотирнадцять тисяч гривень. Ми на рік зробили тендерну процедуру, і у нас вивозять два рази на, на місяць. Графіки є по громаді вивозиться сміття.
Василь Сушинський каже, дванадцять буковинців цьогоріч вже сплатили штраф, бо вивозили сміття туди, де немає офіційних сміттєзвалищ.
Це передбачено відповідальність адмінкодексом, стаття сто п'ятдесят два, і плюс е, відповідальність передбачена ще правилам благоустрою, тому що це порушення правил благоустрою. Там е, від санкції статті від триста сорок до тисячі триста шістдесят гривень. Я думаю, що пару чоловік по максимальному дати, тоді зупинить, звичайно, таке.
За словами Василя Тодоренчука, наразі шукають інші способи, щоб зупинити правопорушників. Аби люди тут не створювали стихійне звалище і сміття, тут уже засадили кілька сотень дерев, а невдовзі планують засіяти поле пшеницею. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Депутати Чернівецької обласної ради сьомого скликання востаннє зібрались під час засідання сесії у рамках власної каденції. Розпочало все з урочистостей. Працівники філармонії проводжали обранців власним виступом, опісля голова ради разом із очільником області відзначив лікарів, депутатів, громадських діячів і, здається, майже всіх присутніх у залі почесними грамотами за неоціненний вклад у розвиток Буковини. Залишилось місце для насущих питань порядку денного і, звичайно, прощальним словам проводжаючих обласну раду сьомого скликання.
І я думаю, що ця біда, яка появилася у нас в світі і на Україні, з одної сторони це важко, а з другої сторони вона дала змогу і відкрила очі всім нам, що медицина треба розвивати, це наше здоров'я, це наше майбутнє. І тому я хочу сказати всім дякую, всьому депутатському корпусу, адміністрації, раді, департаменту, благодійників, які допомагали нам. І колектив лікарні дуже, дуже вдячний.
Я вважаю, що тут керівництво обласної ради не допрацювало, як і в кінці десь останнього року, як би мало працювати, як ми їм довірили. Я думаю, що попередні, наступні, верніше, наступна каденція депутатів все це врахує і, звичайно, буде працювати також на благо Буковини, на благо України, на благо всіх.
Кого зараз немає, передати подяку всім за п'ять років роботи, тому що наша каденція, як на мою думку, була найкраща. Я бажаю наступній, щоб вона була ще краща, ніж ми, щоб вони ще плідніше працювали. Якщо керівництво обласної ради не давали деяким депутатам вирішувати свої якісь шкурні питання, то вибачайте нас, не осуджуйте за це нас. А я вважаю, що робота була непогана.
Буковинські волонтери продовжують активно підтримувати наших військовослужбовців на сході України. З нагоди Дня волонтера у Чернівецькій обласній адміністрації відбулась зустріч волонтерів з очільником О Д А, під час якої обговорили заходи на підтримку військових на сході та реалізацію проєктів популяризації волонтерства серед населення у період карантину.
Дасть Бог, знову плануємо відновити поїздки на передову до наших бійців, але відколи була ця пандемія, ми намагались максимально убезпечити наших бійців, тож ми передаємо завдяки безкоштовній доставці Нової пошти всі вантажі передаємо хлопцям на схід. От і буквально сьогодні директор коледжу Людмила Фесік принесла чергову маскувальну сітку, сто захисних масок для наших бійців, інші запчастини. Тобто ми далі з бійцями комунікуємо. Ми моніторимо ситуацію, чи потрібно буде, скажімо так, ще додатково десятки кисневих масок ми забезпечили завдяки, знову ж таки, політехнічному коледжу.
Представники Чернівецького політехнічного коледжу активно підтримують військовослужбовців впродовж всього конфлікту на сході країни. Систематично вони плетуть сітки, відправляють провізію, а у період пандемії шиють маски для бійців.
Коли почалася війна, для нас вона теж була далека. Але в нас є наших двоє героїв, випускників, які загинули. І тому це було, знаєте, такий поштовх, коли ми зрозуміли, що це недалеко, це наші, наші діти, наші випускники. Коли ми їх знали, коли бачили, коли викладачі з ними спілкувалися, і е, портрети наших героїв висять в коледжі, кожен студент знає, хто вони. Кожен студент знає наших героїв, які зараз на передовій, для кого ми це робимо. Тому ми мотивуємо дітей саме тим, що якщо ви хочете, щоб було мирне небо тут, треба всіма силами допомагати хлопцям, які його оберігають там.
Микола Швець, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вибори до Чернівецької міської ради закінчились, міського голову обрали також. Проте ніхто з обранців не може приступити до виконання обов'язків, адже не відбулось першої сесії, яку має скликати територіальна виборча комісія. Проте цього наразі не відбувається. Таким станом справ незадоволені представники партії «Єдина альтернатива».
І в нас зараз виходить така ситуація, коли територіальна виборча комісія фактично е, затормозила цей процес, не скликає сесію, і в нас є е, причини вважати про те, що це є спланована акція е, тих людей, які досі перебувають при владі, і вони, знаєте, як е, такі хапаються за останню соломинку, за останні можливості, щоб ще трошки побути при цій владі, щоб ще трошки поприймати владних рішень, щоб продовжити дерибан землі, щоб продовжити відтягнення комунального майна, яке належить територіальній громаді. І вони включають абсолютно всі можливі механізми, щоб відтягнути цей процес передачі влади новій команді, яка зайшла до міської ради.
Окрім того, за словами представників «Єдиної альтернативи», багато хто з новообраних депутатів не поспішає подавати до територіальної виборчої комісії заяви із згодою бути депутатом.
На даний момент в нас в територіальній виборчій комісії подали заяву фактично всі політичні сили, тільки три політичні сили ігнорують цей процес і не подають заяв. І без цих трьох політичних сил ми не маємо двадцять вісім заяв депутатів, достатніх для того, щоб можна було говорити про можливість скликання цієї сесії. І ці політичні сили – це є фактично старі команди. Більше того, в нас зараз на даний момент не є офіційно оголошені результати виборів до Чернівецької міської ради. І це теж загальмовує весь процес. Хоча по термінам, які відведені Виборчим кодексом, ці результати мали бути оголошені ще давно.
Дивують певні коментарі та позиція територіальної виборчої комісії. Зокрема, вчорашній коментар голови Т В К, а саме в кращому випадку це буде десь після Нового року. Мова йде про те, коли почне працювати новообрана міська рада. Скажіть, будь ласка, а в гіршому випадку коли? На Пасху, влітку, через рік? Так, безумовно, необхідно встановити волевиявлення чернівчан, де є спірні моменти, які розглядаються в судовому порядку, вони повинні бути розв'язані і було дійсно встановлено волевиявлення. Але після того мене дивує, що двадцять днів можуть писатися заяви на те, аби приступити конкретним депутатом і аби він був зареєстрований. Скажіть, будь ласка, ті політичні сили, які так під час виборчої кампанії переживали і дбали за Чернівці, а зараз вони двадцять днів вирішують, бути депутатом чи не бути депутатом.
Поряд з тим, «Єдина альтернатива» не задоволена перебігом поточних сесій міської ради.
Ми все місто спостерігає, що відбувається на сесії Чернівецької міської ради, як приймаються рішення, в який спосіб в ті ж самі чарівні двадцять три голоси роздають землю, роздають будівлі.
Ми би хотіли закликати і територіальну виборчу комісію не затягувати процес, завершити сьогодні, завтра всі юридичні процедури для оголошення результатів і е, призначити вже першу сесію не пізніше наступного тижня.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Нагодуй птахів взимку. Чернівецька область доєдналась до всеукраїнської акції, ініційованої Держлісагентством. Діти з вісімнадцяти шкільних лісництв області власноруч будують годівнички для птахів, а вже за кілька днів розвісять їх у лісах області.
Годівничку я не вперше будую. Ми разом з усіма учнями так кожного року приймаємо участь в акції «Птахи наші друзі» та годівничка. Ми будуємо годівнички та розміщаємо їх в лісі, так? Цим ми допомагаємо птахам. І ще минулого року ми десь, ми також брали участь в цій акції, і ми е, збудували десь під, під, під двохсот, двохсот годівничок, так. Ну, я знаю точно, що одна годівничка може, може е, прогодувати десь п'ятдесят птахів, тому я думаю, що дуже багато.
Над проектом тільки в одній школі працює понад п'ятдесят учнів. Як каже директорка Куликівського ен ве ка, всі діти хочуть долучитися до порятунку птахів взимку і не тільки.
В шкільному лісництві п'ятдесят учнів. Ну, школа маленька, але всі хочуть е, долучатися до цієї справи. Учнівське лісництво, ну, така організація, яка була створена в дві тисячі першому році, і е, вона, ну, що ми робимо? От, е, наприклад, маємо п'ятнадцять екологічних акцій. Це екологічний марафон, який включає ці п'ятнадцять акцій. Ми кожного року, починає з першого січня, кінчає, закінчуємо там тридцять першого грудня роботу. Діти приймають участь во всьому.
Матеріали для майстрування годівниць школярі приносили або ж з дому, або ж їм допомагали лісівники. дванадцять з чотирнадцяти лісгоспів області також долучились до акції.
Ми, ми беремо з дому е, пшеницю, беремо крупу кукурудзи. Так само тут з, з кухні ми беремо різні шматки хліба чи булочок, які, ну, які вже висохли, бо не, не можна свіжий хліб давати. Ми їх засушуємо і потім, коли дивимось по погоді, коли вже йдуть, бачимо, що йдуть морози, коли погіршення погоди, то ми йдемо перед цим з дітьми, наприклад, з цим, з цілим класом. Ми, ми, ми беремо і вже підгодовуємо птахів.
Загалом, як розповідають педагоги, школярі залюбки беруть участь в екологічних акціях, навіть якщо для такої справи потрібно додатково залишитись в школі після уроків.
Наприклад, я по своїм годинам, коли у мене гурток, то два рази на тиждень, в четвер-п'ятниця після обіду, там, після восьмого уроку.
І діти можуть бути дуже такими вже знесиленими після уроків, але вони все одно хочуть, щоб ми це проводили. Вони дуже люблять, щоб ми ходили в ліс, там, ну, в природу, щоб ми це все показували, е, ну, щоб вони були один на один з, з природою.
Розвісити годівниці для птахів у лісах школярі планують вже восьмого грудня разом із школярами з усієї України. Наразі ж частину готових годівниць розмістили коло своїх навчальних закладів. Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.